Всім привіт! 17 травня 2024 року. Ми тут приїхали переганяти трактора на інші паї, досівати гречку. Зайшов я на малину. Як я вже розказував, хвалитися нема особливо чим, що вона в бур'янах. От, і ми її полоти особливо не плануємо. А вже пізніше, як вона вже буде десь така, метр півтора висоти, то пройдемося там будяк, лебеда, що вище неї, то виполимо. Але мова не про то. Мова про те, що дивіться, яка біда. В нас теж, то вже ця малина в цьому сезоні примерзла вже другий раз, так сильно. Я не знаю, дивіться, який з того буде урожай, ну то дуже біда. Дивіться, якраз верхи, бачите, все померзле. Оце воно тако сипеться, то не хвороба. То дехто каже, що ото коли краї так чорніють, бачите, воно таке, о, як тютюн робиться, о. Бачите, що робиться? О, самі гарніші кущі. І то, я думаю, ще, бачите, хто може там буде сміятися, о, господар сраний. Ні, дивіться, бачите, де в траві, де в рівень трави, де в рівень бур'янів не померзла. А то, що вище вибило, вище трави, все, вершків нема, бачите? Там от навіть зав'язі вже на цвіт є, все воно пішло. І причому, якщо попередній мороз був десь біля місяця назад, то попримерзало так місцями. Таке враження, як то хтось прийшов оприскувачем, там попирскнув, там пирскнув ручним. Отако. А сьогодні дивлюся, що то капець повний. Дивіться, що робиться. Воно вже ото все мертве. Вона вже буде, та приморожена, той приморожений кущ, він вже буде хворіти. Ну і звичайно, там можна пирскати всякими тими, як воно називається, антистресами по тій малині і так далі. Але ситуація ще така, о, дивіться, бачите, яка біда? Отака фігня. І ото вона аж, ото вже від приморозку, вже її хвороба бере, бачите, так аж корчить. О, бачите, листя так. І то ще не факт, що то останній мороз. Минулого року, 23-го року, останній мороз у нас тут був на перший день зелених свят. Сусід вигнав коня вон туди на берег, ото, можливо, вон тому, якщо бачите на стадіоні, то напевно його кінь пасеться. Вигнав раненько пасти коня, дзвонить до мене, каже: "Васька, я офігел", каже. Вигнав на росу коня, а роси нема, а є сніг. Мороз такий іней білий був, тоді теж дуже сильно примерзла малина. О, дивіться, тут вже Ото те коричневе, то ще обморожене з попереднього разу. Тобто місяць назад таке воно. А оце чорне, то якби свіжий заморозок. Не знаю, скільки тут йому, ну десь може бути день-два. Бо при такій спеці, то воно може обморожене і за день так висохнути. Бо дуже в нас така якась, не то що жара, а сонце таке пече. Заходиш в тінячок зимно, на сонці не жарко, а просто пече тако вогнем, от я не знаю, як то коло котла сидиш, от, і лице пече від того, і руки, ну коротше, шкіра загорає дуже скоро. От таке во діло. Коротше, не цікава справа. Капельний полив ми ще не розставляли, але десь найближчим часом плануємо вже його змонтувати. Трошки капля щось дасть, дамо в каплю якогось карбаміду трошки. О, дивіться, який щавій. До речі, ще один досвід. Пробував я боротися з щавієм вже на малині. Попирскав гербіцидом, накривав, згорів щавій, згоріла малина. Малина пропала зовсім, щавій через рік відновився. От така фігня. Я не рекомендую його палити, ну, вишкрабати, випалити, хоча то нічого не поможе. Але так, але хай краще буде погана малина, але малина, ніж її не буде зовсім. Плюс потратити ще на хімію і дихати тією хімією. Все, бувайте здоровенькі, ми їдемо досівати гречку на плосківських паях. Всього вам хорошого, миру, здоров'я. Взагалі, дивіться, яка красотіща. Красотіща, красотіща, красотіща. От тільки, чесно кажу, вже десь біля 12 дня, а я ото для вас знімаю відео, я ж тепер задер голову і побачив, яка красота. <laughs> Завдяки вам. До речі, дуже бачу, людей зацікавила та вся ситуація з ТЦК. Є новини, але ще поки що зарано про них говорити. Будуть якісь такі точніші результати, а вони будуть десь приблизно через кілька днів. Слідкуйте, буде відео обов'язково. Дуже мені приємно, що до нас пишуть масово такі самі демобілізовані хлопці, пишуть фронтовики, що їхні діти демобілізувалися, і ситуація така сама в них теж. Ділимося досвідом, постараємося, тримаємось кучки, бо, знаєте, як то друг другу поможемо, хоча б словом, хоча б підказкою, хоча б інформацією, то вже велике діло. От. А те, хто там пише, блін, нехороші отзиви, то йдіть ви самі к єбені матері своїми отзивами. І. Ой, коротше, хочу матюкатися, не буду. Бувайте здорові.